Сьогодні дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Друге заняття – ознайомлення з природою. Тема заняття – екскурсія до зимового парку. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні я хочу запросити вас на екскурсію, справжню екскурсію до зимового парку. Давайте з вами уявимо собі, що наступила справжня сніжна зима, і ми вирушаємо у подорож. Дивимось на екран. Спочатку, дітки, я хочу, щоб ви послухали маленький віршик. Стало біло навкруги, у снігу ліси, луги, і набігли холоди, річки сковані в льоди. В дружбі із дітьми всіма здогадались, це зима, правильно. Про яку пору року йдеться у вірші? Правильно, про зиму. І справді, до нас завітала вже зима. Подивіться, будь ласка, що змінилося довкола. Так, стало холодно, випав перший сніг, морозець щипає, дерева стоять сумні, не чути веселий спів пташок, сонечко не гріє. Дійсно, наступила зима, і дерева стоять не тільки сумні, а вони як зачаровані. Сніжок їх одягнув у теплі шуби і шапки, і вони відпочивають, сплять до весни. І сьогодні я пропоную нам відправитися на екскурсію до зимового парку і переглянути, як його змінила зима. Згодні? Так. Ось, дітки, ми з вами потрапили до парку. Який парк зимової пори? Казковий, білосніжний, чарівний. І вірно, зима чарівниця прикрасила дерева, вкрила землю білою ковдрою і перетворила наш парк на казку. Подивіться, як казково він виглядає. Пригадайте, як наш парк виглядав восени. Він теж виглядав казково, але по-своєму. В нього було різнобарвне листячко, так, яке ми з вами збирали. Він був дуже яскравий.
І потім це листячко опало, і в парку стало похмуро і сумно. І ось прийшла зима і трошки добавила нам гарного настрою. І ось зараз давайте з вами пригадаємо, які ж ознаки зими ми знаємо, що буває взимку. Давайте роздивимось ось цю табличку. Звісно, взимку наступають свята, зимові свята, прикрашаємо ялинку до свята. Так, можна побачити різних пташок, які залишаються зимувати з нами. Що ж з тваринками відбувається? Ведмідь заснув у барлозі, зайчик змінив свою шубку сіру на шубку білу, щоб сховатися в снігу, щоб ніхто його не побачив і не з'їв. Коли морозно, можна кататися на ковзанах, лижах, санчатах. Дійсно, одягаємо теплий одяг, так, щоб не заморозити ручки. Коли багато снігу, можна зліпити сніговика. І дуже гарно, коли йде сніг. Ось такі ознаки зими. Я впевнена, що ви їх знаєте. Погляньте, дітки, навкруги. Що ви тут бачите? Так, дійсно, це сліди, сліди пташок. І наші сліди ми бачимо, і сліди пташок, звичайно. Яких зимуючих пташок ви знаєте? Давайте пригадаємо. Снігур, синичка, дятел, так? Дуже-дуже багато пташок з нами залишаються зимувати. Ці пташки перелітні, вони відлітають від нас. Давайте пригадаємо, це ластівка, шпак, качка, лебідь, лелека, іволга. А ці пташки залишаються з нами. Можемо побачити також і сойку. Дуже багато горобчиків залишаються з нами. Так, можемо побачити дятла, можемо побачити ворону, побачити ми можемо, голуба можна побачити. І ось вони залишають такі незвичайні сліди. Ось я хочу показати вам ще картинку наших зимуючих пташок. Це голуб.
Горобчик, сорока, ворона, синичка, снігур, дятел і можна сову побачити іноді. Їх можна побачити взимку. А цих пташок, які перелітні, ми можемо побачити тільки коли на вулиці тепло, так? І вони залишаються з нами. Ось подивіться ще раз картинку «Зимуючі птахи», щоб ви їх запам'ятали, які пташки залишаються з нами зимувати. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, пташкам весело зараз? Ні. Так? А чому? Правильно, тому що холодно, морозно, немає їжі. А ви знаєте, що наш майстер передав для пташок подаруночок. Подивіться, що він подарував. Хто знає, як це називається, цей подаруночок? Так, це годівничка. Скажіть мені, будь ласка, для чого вона потрібна? Так, щоб взимку підгодовувати пташок. Давайте і ми з вами сьогодні трошки поспостерігаємо за пташками на годівнички. Подивіться, будь ласка, ми насипали трошки зернятка, і до годівнички прилетіли ось такі пташки. Хто їх вгадає, як вони називаються? Так, це синички. Давайте розглянемо, як вони виглядають. Подивіться уважно на екран. Так, вони мають кругленький тулуб, тіло вкрите пір'ям, мають дзьобик маленький і крильця. Скажіть мені, дітки, для чого пташкам крила? Так, щоб літати. Як може людина допомогти пташкам взимку? Ну, навіть і як ми з вами. Люди повинні робити годівнички, насипати в них зернятка, сальце, хлібчик, крихти хліба. Вони повинні допомагати пташкам виживати взимку. Бо ви е, знаєте, що коли наступають холоди, а ще й коли йде сильний сніг, який вкриває все навколо, то дійсно пташкам нічого їсти. І тому люди повинні підгодовувати пташок, допомагати їм. Як ви гадаєте, а де ночують пташки? Ви знаєте про це?
Якщо ні, я хочу розповісти вам оповідання, яке так і називається «Де ночують птахи взимку». Послухайте його, будь ласка. Ворони і галки ночують великими зграями у парках, садах, на деревах. Дятли, повзики, синички ховаються від холоду в дуплах. Горобці і великі синички під дахами, на горищах, біля опалювальних труб. Зимуючі птахи у шпаківнях не зимують, бо шпаківні промерзають і продуваються вітром. Всі ви знаєте, що весною ми з вами спостерігали за шпаківнями, коли прилітали шпаки і виводили маленьких шпаченят, так? Ось коли тепло, то в шпаківнях пташки дійсно живуть. А коли наступає зима, таки будиночки шпаківні не допомагають пташкам зберегтись від холоду, і тому вони ночують де завгодно. Де вони ночують, зараз ви почули. Давайте трошки, дітки, з вами поговоримо про сніг. Подивіться, як гарно він вкрив землю і вкрив дерева. Я хочу з вами, щоб ми трошки погралися і пригадали слова, якими ми можемо описати сніг. Сніг може бути який? Давайте з вами подумаємо і згадаємо слова, якими ми можемо його описати. Сніг може бути іскристий, перший сніг. Ну, перший сніг, ви знаєте, так, це сніг, котрий випав першим після осені. А іскристим він стає коли? Так, в яскраву сонячну погоду, коли на вулиці мороз, визирнуло сонечко, і воно світить на сніг, і він переливається різними фарбами. Можна назвати його іскристим. Навіть оченятам дуже боляче дивитися на такий сніг. Іскристий. Пухнастий, як кошенятко, сріблястий, сніг білий, сніг холодний, сніг яскравий. Сніг може бути навіть новорічним. Сніг лепкий. Як, коли сніг лепкий, з нього можна виліпити так, снігову бабу, звичайно. Сніг може бути різдвяний, коли випадає на свято Різдва.
Сніг талий. Ну, звичайно, коли наступає весна, то сніг починає танути. Він стає сірим і талим, він тає. Ще може бути мокрий сніг, коли сніжинки перетворюються на дощові краплинки, і потім такий сніг перетворюється на калюжі і називається мокрий сніг. Сніг буває м'яким, а ще сніг буває колючим, коли дуже морозно і дмухає сильний-сильний вітер, а може навіть і заметіль. Ми з вами говорили про зимові явища природи. І ось коли дує сильний вітер зі снігом, він потрапляє на обличчя і здається колючим. Так, такий сніг ми можемо назвати колючим. Сніг легкий, ну, звичайно, легкий, сніжинки дуже легкі, і чарівний. Так. Мені, саме мені сніг завжди нагадує моє дитинство, нагадує якусь чарівну казку, яку читала мені бабуся, коли я була маленькою. І ми можемо теж сказати, що сніг буває чарівним. Але, дітки, не все так добре взимку. Всі ви знаєте, що зима – це дуже добре, дуже багато розваг, радощі, забав можна, можна проводити взимку, але взимку може трапитися щось і не зовсім добре. І тому давайте з вами зараз пригадаємо, чому зима може бути доброю, а чому поганою. Тож дивимось на екран. Чому зима може бути поганою? Подивіться на ці малюнки. Звісно, взимку дуже часто люди хворіють, а це погано. Дуже часто на вулиці буває склизько, що можна впасти. На вулиці бувають сильні морози, що навіть не можна вийти на вулицю. Заметілі, подивіться, які аварії можуть траплятися. Звісно, взимку пташкам нічого їсти. Це погано. Ну і тваринки теж мерзнуть. І це погано. Але зима це може бути і доброю, тому що взимку дуже багато зимових свят. Коли випадає сніг, можна ліпити сніговика, снігову бабу, можна бавитися в снігу, можна милуватися красою зимової природи, кататися на санчатах і, звісно, получати подарунки, тому що я впевнена, що ви дуже всі хороші і гарні діти, і тільки таким діткам, як ви, зима подарує якісь гарні подарунки.
Сьогодні, наостанок, я пропоную прикрасити наш парк ось такими кумедними сніговичками, щоб вони охороняли наш парк та зустрічали всіх гостей. Скажемо сьогодні до побачення, зимовий парк. Ми завітаємо до тебе в гості вже весною. Ну, ось така екскурсія, віртуальна екскурсія сьогодні відбулася. Я думаю, вам було цікаво. Ми з вами пригадали прикмети зими, пригадали дуже багато слів, яких, якими можна описати сніг. Згадали, чому взимку може бути добре, а чому може бути погано. Я впевнена, що ви сьогодні все-все запам'ятали. Ще раз вам нагадую, що взимку ви повинні допомагати маленьким пташкам або тваринкам, які потребують вашої допомоги. Годуйте їх, допомагайте їм в їхньому житті. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до побачення, будьте здорові!